Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Відбулася 14-та партія матчу за звання чемпіона світу, де Дін Ліжень і Гукеш змагалися за це. Так, Дін Ліжень чемпіоном світу, а Гукеш став чемпіоном світу. Отже, у нас є новий чемпіон світу, який побив паперового чемпіона світу. І я скажу заслужено, і я скажу, що правильно зробив, тому що гіршої гри <laughs> зі сторони чемпіона світу за останні декілька років я не пам'ятаю. Таких зівків, такої гри безініціативної, це просто безініціативний матч, як його називаю вже скільки днів підряд. Безініціативна гра, погана гра і тому подібне. Це просто. Ну і те, що відбулося в останньому такому еншпілі, простому, який, напевно, першорозрядники знають, не знаю. Ну, окей, тиск по часу, може, був. Ну так хто ж тобі заважав думати трошки швидше, робити рішення, приймати в простих позиціях трошки швидше? Га? Ну, окей. Що відбулося тут? А тут відбувся просто-напросто зівок, груба помилка, це тура F2. Тура F2, і після розмінів тур слон йде на D5, слони розмінюються, ось як це все відбулося. І Гукеш не може повірити в те, що відбулося. Дивиться на дошку і не може повірити, що тура б'є туру, слон йде, слон в кутку стоїть. Слон йде в центр на d5. Розмінюємо слона. І все, і еншпіль виграний, тому що опозиції там ніякої не пахне зі сторони білих, щоб зробили чорним. Ну і все, партія завершилася. Ну от Гукеш, бачите, все перепровіряє. <laughs> Ось, і розуміє, що це все. Тура б'є F2. Як воно виглядає, зараз я вам покажу на дошці ще раз. Тура б'є F2 і все, друзі. Ну, давайте подивимось на емоції ці. Ну, тут вже і Дін Ліжень почав <laughs> хитати головою. Ну, але вже що зробиш. Така гра, яку він демонстрував, друзі. Ну, Знаходив він гарні дефенсивні, як там, захисні моменти. Ось, знаходив якісь захисти гарні в матчі. Гукеш не знаходив простих ходів, як ферзь G4, там, атакуючих моментів якось боявся. Але все ж таки, ну такі зівки, ну це просто... Мало того, то перехід в ендшпіль турово-слоновий зайвим віддав при пішака. Це було також просто за Дін Ліженя. Якось взагалі нерозумно. Взагалі, що він робив? Ну. І не можна сказати, що Гукеш тут грав точно не на повну силу. Як він зазвичай грає в цьому матчі, він грав досить погано. Ось, ну, слон йде в центр, але те, що Дін Ліжень робив, це просто подарував йому стільки всього в цьому матчі. Ось, хоча багато Гукеш просто не реалізував. Але він стільки всього йому подарував, ну от Гукеш покинув, видно, емоції. Ось, видно, крісло. О, Razer, до речі. У мене такий самий Razer тут. Значок. Крісло там. Ого. Прикольно, на кріслі значок. Окей, друзі, ну що можна сказати про це все. Зараз ми подивимося коротко партію. Та й там в партії нема що було дивитися. Чомусь Дін Ліжень просто білими катав на нічию, намагався зробити нічию. Це просто, друзі, ну це не чемпіон світу. Ой, таке. Я думаю, що свою ключову роль відіграло те, що він став чемпіоном світу при живому Магнусі. І, знаєте, психологічно <laughs> дуже важко так. Ну все, побили, побили, видно, що у чорних тут опозиція. Ось, ну і все. І Дін Ліжень, напевно, зараз здасть. Ну, точно здасть, він після цього ходу здався. Що ж там ходити? Зараз я покажу там, в чому суть все. Ось, ну, от бачите, емоції Гукеша і емоції Дін Ліженя. Ну, шкода, не знаю, не показував Дін Ліжень ту гру, яку міг показувати. І, ну, що є, що маємо, то маємо. Шкода Дін Ліженя, що якось так, якось взагалі не зіграв. Можливо, дійсно, що 14 турів, знаєте, вже стомлений. Та 100% стомлений мозок. Я б 100% таке міг би зігнути. Ну, це... А ось, проте не очікуєш таке, знаєте, на матчі за першість світу десь. Причому дуже проста тактика і не обов'язково було ходити. Можна було тура F1 зіграти, слона назад. Та слона назад повернути на G2 також. Нічого такого. Все, підписують бланки.
І все. Дін Ліжень встає, йде, Гукеш ще плаче. <laughs> Добре, друзі. Ну що ж, давайте будемо дивитися партію. Що у нас там відбулося в партії. Ось. Ну тут знаком оклику не обов'язково малювати цей останній хід. Дивимось партію з вами, друзі. Ну це чисто так. Кінь F3, грає якийсь каталон. Міг перейти в каталон, нормальний каталон, десь C4 зіграти. Ось. Якщо ти гравець каталон, Дін Ліжень, ну чому не C4 зіграти, якщо ти граєш каталон, і каталон досить непогано, це ж, ну... Окей, він не грає каталон. Тут, до речі, тут досить хороший варіант. Є тут ДЦ, ось, і кінь Б на Д2. Або ферзь 4, напевно, ферзь 4. Я б зазвичай грав би ферзь 4. Ще все досить непогано. Ось можна було тут переходити в такий. Ну, звісно, може, це вже не так все добре. Окей, зіграно було 2 нулі. Побили, побили. Знову ж таки, взяття тут дуже-дуже дивне для мене, цікаве. Я не до кінця розумію. Ну, зазвичай граю там кінь F6, звісно, ну це D досить сильно. Отже, потрібно запам'ятати собі цей варіант. Я вважаю, що це найсильніше продовження, там CD. CD, кінь D4 і отут C4. Побили коня, ферзь побив. Ну і зараз бити пішака не можна, звісно, бо ферзь висів. Ось, напали конем спочатку. Дуже класне рішення. Одна партія лише є в базі, яка зіграна в Литві чи в Латвії, чи між литовською шахісткою, чи латвійською шахісткою, навіть не шахістами. Ось, де було зіграно ось тут кінь F, ой, кінь G на E7. І це виявилось дуже хорошим рішенням розміняти цього коня в центрі і поставити свого коня на c6. Я вважаю, що це дуже класно. Чорні тут досить непогано тримаються. Пішак вперед, знову ж таки, ранній хід пішака вперед, Е3, все робимо по науці. Ось, все гарно. І ось тут я також думав про ходи такі, як ферзь h5. Тому що я гравець Тромповського, а в Тромповського ферзь h5, коли слон виходить на c5, практично основна кругом лінія. Ось, вискочили ферзь на h5, атакуємо слона, далі хочемо десь побити, виставити якісь фігурки, не знаю. Ну окей.
Ех, взяли, взяли. Вже ферзь h5 немає, побив просто коня, випустив. Хотів, щоб тут, може, побив, не знаю, там би, може, шахом би побив, була б якась нічия, знову ж таки. Ну, гра вже так спустилася на рейки нічиєї. Ось, зробив рокіровку. Ось тут, звісно, були вже моменти. Ось, рокіровка, кінь напав, і слон відійшов на b6. Напевно, можна було забрати десь ферзя кудись. Що комп'ютер каже, куди забирати? Так, точно, ну, забирати ферзя. Тож зразу видно, от хто грає Тромповського, чомусь от мені відразу згадується це. Ну, або каталон, той самий каталон. Ось, коли граєш, розумієш, що ферзя тут ніхто ферзів не міняє. Ось, ферзя кудись потрібно забрати. Ну, грається хід b3. Ну, таке собі рішення, не знаю, мені це все не подобалось за Дін Ліженя. Кінь c3, слон напав, захистили. Ну, така собі безініціативна гра, кінь в центр пішов. Знову всі розміни, отже, всі повністю йде Дін Ліжень на якісь розміни, ось, щоб все підміняти, якось і не до кінця це все зрозуміло, куди, чого. Ось, зараз ще й тут пішака практично на королівському фланзі віддає, а ось тут пішакова структура буде. Хоча і там він міг собі її вирівняти і вести одного того прохідного пішака, його побили би, розмінялися би і все. Окей, побили слона, побили, слон зараз відходить на F3, ось, ну, спочатку турою напасти, звісно, вводимо туру, слон F3. Ну, комп'ютер, до речі, пропонував зіграти слон D5, ось, але після взяття, от, ну, є певні моменти, які мене трошки напрягають. Наприклад, ми напали, зіграли ферзь d4, пішак вперед, ферзь зайшов, якісь там матові загрози, тому, не знаю, мені так трошки страшнувато було на це все дивитися. Ось, побили, побили. Що так було зіграно? Ні, не було так зіграно. Що за прикол? Де я лінію втратив? А, слон F3, точно. Повернув слона на F3. Ось. <laughs> Побив на G3, побили. Ну і тут класично 3 пішака проти 2. Все нормально. В туровому еншпілі це нічия, але з слоновим еншпілі, коли слон є і тура, ми пам'ятаємо ще в 2018 році, коли грала Ю Вень Юнь проти Горячкіної, я пам'ятаю партію, де Ю Вень Юнь гарно Горячкіну просто винесла туровому слоновому еншпілі, турово-слоновому еншпілі. Ось, так що це не нічия, якщо ми розміняємо всі фігурки тут. Ось так. 2 на 1 пішак, хоча дивно, чому ми так маємо міняти, але це відбулося в партії. Отже, А4, побили, побили. Ну, зараз можна було бити ось тут.
Хоча ні, не можна бити, тому що зв'язка і ферзь стоїть погано. 100% не можна було бити. Можна десь вести пішака вперед, якщо ти хочеш його розміняти, залишити дві тури. Окей, можна поставити туру було, можна короля підвести на G2. Ну, маса всього можна робити. Окей, було зіграно G6, класне рішення, робимо вікно для короля. І ось тут, напевно, момент, коли потрібно було десь грати тура D3, захищати цього пішака, десь, ну кажу, тримати, маса ходів. Навіть королем на G2 можна було зіграти. Ось, нічого страшного такого, ну, нормальний хід. Король G2, тура D4, напевно, навіть нулі, також на дошці нулі, друзі. Ну, нічого, ніде неможливо. Ну, окей, він вирішує розмінювати ферзя. Друзі, я не розумію, чому я взагалі, я казав до цього, що може якийсь план в нього є так хитрий, там, довести до нічиєї, весь матч довести до нічиєї, там, а в кінці, в 13-14 турі, просто там побити Гукеша, якось там боротися до кінця. Ну тут йдуть розміни, друзі, білими, коли ти хочеш, граєш на нічию, і Гукеш знову відхиляється, і я скажу справедливо. Гукеш став чемпіоном світу, тому що, ну, така безініціативна гра, це просто якийсь сором. <laughs> Ось, взяли, взяли, ну і ось тут вже вирішив ще й туру поміняти, друзі. Ну, а чому ні? Вирішив ще одну туру поміняти. Побили, побили. Ну і тут комфортна гра, тому що ми зараз поставимо десь пішаки на чорні клітинки. Ось, або взагалі тут десь короля будемо затискати, слона навіть без розміру слона. Поставимо десь його поближче до центра і турою активно будемо десь там шахувати. Окей, пішак вперед, G5. Хоча і тут вже було все нормально, якби в чорних ще було непогано. Ось, зараз короля все-таки, дивіться, забираємо, слон захищає цього пішака, цей пішак буде захищений пішаком А6. Ось, тура заходить, здається, атакуємо пішака. Тримаємо, хочемо розміняти тури, знову ж таки, у нас розміни ми хочемо. Отут, чи можна було грати Е5? Ну, поки що не можна, ну і він забере зараз цього з цієї діагоналі, тому що при такому розміні, звісно, це була б нічия. Ну, тут поки відійшли, він також турою ходить, ну нічого такого взагалі, нічого такого, нічого такого. Тут нападаємо на пішака, G4, так от повозили, ну і тут, ну поки він не поставив кінець його, зараз поставив на А8 взагалі слона. Ось, там слон буде виглядати дуже негарно, окей. Ось тут він розмінює одного пішака, при розміні матеріалу, звісно, тут нулі на дошці вже більше і більше, але все-таки гра ось ця на розміни і гра ось ця така, не знаю.
Дуже розчаровує мене. Ну, отут походи собі назад турою, походи. Знову ж таки, напади, ну, ще раз, якщо ти хочеш, напади на слона цього, так? Ну, шах, окей, відійшли. От що далі? Слон c4, ну, напади. Чекай, можна нападати. Тут же якось страшнувато, бо знаєте чому? Там же шах якийсь є. Ну окей, ну і тут, напевно, нічого немає. Ну, тура F1 відійшли G2. Ну що тут такого? Ну, що тут може бути? Слон висить. Слон контролює діагональ. Окей. Так, не було зіграно. Тура А4 відійшов кудись. Ну і слона свого загнав в куток. І стій в кутку слон. <laughs> Слон. Ось. Окей. Король підходить. Гарно туру поставив, здається. Ну, все контролюється. Неможливо напасти на цього пішака. Ну і все. Та тут, ну, любий хід, напевно, слон G2, те, що я казав під час емоцій їхніх. Слон G2 зіграє просто. Чому б ні? Шах. Тура F1. Ну, якось повністю. Тут же нічого неможливо зробити, друзі. Ну, нічого неможливо зробити. Напали. Не знаю. Тура Е1 спочатку шах. Королю немає в центр йти, ну, відходить він назад. Нехай. Ну, хай на D6 пропонує. Нехай так. Ну, зіграй навіть, напевно, король F2. Шах перекрився. Ну, все. Ну, окей, давай слоном зіграємо, щоб не дати перекритися турою. Ну, тоді тура С1. Атакуємо слона. Шах. Ну, відійшли назад. Ну, нема ж нічого, немає як напасти на цього пішака, тому що король йде постійно на F2, якось захищає розмін цих пішаків, слона навіть віддамо за цього. Ну, просто настільки... Ось таке, друзі. Тура перекривається, били, били, слон пішов. Побили. Ну і тут що нічого неможливо спробувати, пішак вперед. Побили, побили. Король зайшов, король зайшов, король зайшов. І коридор зробили. Проста, найпростіша річ, яку можна зробити. Навіть так можна, до речі, грати. Ні, так не можна, це ж нічия. Ні, ну тут спочатку опозиція, окей. А потім. Ну окей, просто виграно як хочеш. І що там ще можна було спробувати? Сьогодні буду якраз з учнем розбирати цю партію. Якщо король Е2, то чорні також мають опозицію. Король назад підходить, можна навіть звідси заходити. Ось король d3. Не можна, навіть треба звідси заходити, король d3. А далі, що ще можна було спробувати? Король f1.
Як варіант. Ну, тоді йде діагональна опозиція, яку ми виграємо. Тому що король, ну, якщо король на Е4, то буде нічия. Якщо король D4, то тоді ось така діагональна опозиція. Здається, білі роблять. Просто якщо ми поставимо на Е2, тоді чорні мають опозицію, виграли. А якщо ми станемо на F2, здається, маємо діагональну позицію, але D3. І ось тут немає ходу F3. Король F3 доведеться знову грати діагонально, але тоді ми втрачаємо пішака ось цього. Ось, за рахунок вже опозиції, яку займають чорні. Ось так, от, друзі, ну тут немає що зробити. Назад відходити на Е1, можливо, як варіант був, але тут є довга опозиція вже за чорних. Отже, ну, якийсь таких варіантів він ще міг зіграти, якийсь один хід з нижніх ходів, але Е3 це вже так точно, здача партії повна. Ось, ну і тут що тут грати на такому рівні? Ну що, друзі, ось і все. Ось і все. Матч закінчився. Один з найгірших, які я бачив. Ну, я навіть не знаю, чи попередній Дін Ліжень, я не пам'ятаю, чи був гірший за цей. Чи цей гірший. Ну, всі, що з Магнусом були, не можу сказати, що гірші були. Ну, що були погані. Ось, ну, а цей якийсь був, я не знаю. Друзі, ну, якось так. Вітаємо Гукеша. Звісно, він сильніше грав за Дін Ліженя. Ось. Ну, і шкода Дін Ліженя, що він не показав свої максимальні кондиції, які він міг показати. І, чесно кажучи, якось так собі <laughs> воно, якось так собі воно. Ось. Гукеш не робив тут багато в цій партії взагалі помилок, чорними гарно відзахищався. І я, ну, в цій партії Гукеш зіграв гарно. І Гукеш, напевно, що заслужив бути, ну, я не напевно, точно заслужив бути чемпіоном світу, він гарно зіграв. Ось, шкода, що чемпіон світу був несправжній. Ось, а Гукеша я можу назвати вже більш справжнім чемпіоном світу. Ось, як там, знаєте, є паперовий чемпіон світу, яким був Дін Ліжень. Ось, я не то, що хейт проти нього, ну, я люблю Дін Ліженя і гру його, проте якось так от сталося. Ось, якщо так взяти, то Гукеш вже такий, знаєте, який. Як там вже йде, знаєте, є паперовий, а далі після паперу що є міцніше. <laughs> Ось, не знаю, якась тканина. Ось, або що там ще, шкіра. Ну, ще не сталевий, металічний, не кам'яний чемпіон світу в нас, поки Магнус Карлсен живий. Ось таке, друзі. Ну, всім всього хорошого, тоді до побачення.